Це Данія. Протягом багатьох років вона вважалася одним із найкращих місць у світі для життя. Це зробило її популярним напрямком для міграції з усього світу. Оскільки Данія приймає все більшу кількість мігрантів протягом останніх трьох десятиліть, ця цифра поступово зростає. Однак громадська думка кардинально змінилася за останні кілька років, і данці зараз як ніколи виступають проти імміграції. Напруга там зростає. Її імміграційні закони є одними з найсуворіших у ЄС. Все частіше з'являються непрохані мігранти, які відкидають данські звичаї. З 2019 року Данія змінила свою позицію щодо біженців, віддаючи пріоритет їхньому поверненню, як тільки це дозволять обставини в рідній країні. Данія почала відкликати ліцензії деяких сирійських біженців у квітні 2021 року, заявивши, що тепер для них безпечно повертатися до Дамаска. Це викликало деякі суперечки, дехто називав такий вчинок негуманним. Однак Данія залишилася незворушною щодо ухвалених законів. Данія має найнижчі чисті рейтинги прийняття імміграції з країн, що не входять до ЄС, серед усіх скандинавських країн. Багатьом стороннім людям це може здатися дивним. Як і скандинавські сусіди, Данію часто розглядають як ліберальну утопію з міцною державою загального добробуту та загалом досить прийнятною імміграційною політикою. Однак останнім часом ситуація набула негативного повороту в результаті відсутності інтеграції, коли насильство з боку банд, пов'язане з мігрантами, зростає по всій країні та її великих містах. Лідери Данії заявляють, що їхня попередня великодушна політика зрадила робітничий клас, який найбільше постраждав від імміграційних та інтеграційних невдач, і поставила під загрозу соціальну державу. Це різко контрастує з широко поширеною думкою, що багаті скандинавські регіони радо приймають домівки для мігрантів. Однак звідки все це взялося? Вже кілька років у Данії спостерігається стійке зростання імміграції. Чому ж тоді це лише зараз заходить у глухий кут? У Данії є ще одна проблема. Данія має одну з найвищих середніх зарплат у світі – понад 53 тисячі доларів. А причиною раптової ворожості до міграції є данська держава загального добробуту, центральна складова данського суспільства, до якої її народ ставиться з найбільшою повагою. Із запровадженням медичного страхування та пенсій за віком наприкінці XVIII століття Данія розвинула одну з найстаріших держав загального добробуту у світі. Данія приєдналася до світової промислової революції пізніше за інших, але вона, тим не менш, швидко зростала.
Доходи зросли, і завдяки своєму розташуванню та нейтралітету під час обох світових конфліктів вона змогла швидко відновити свою економіку після конфліктів і уникнути страждань так само, як і деякі інші європейські країни. У 1950 і 1960-х роках соціальна держава знову була розширена з додаванням до всеосяжних систем соціального забезпечення, масового державного житла, загальної охорони здоров'я, шкільних реформ і більш щедрих виплат по безробіттю. Сьогодні данці пропонують одні з найвищих виплат по безробіттю у світі та мають право на повний рік відпустки по догляду за дитиною. Данія залишалася відданою програмам соціального забезпечення, незважаючи на економічні проблеми. Охорона здоров'я та освіта в основному забезпечуються безкоштовно. Незважаючи на те, що держава дуже щедра, для її оплати все одно необхідні податки. Ця система отримала широке визнання, оскільки вона пропонує потужну систему соціального захисту та хороший рівень життя. Однак зростання імміграції зробило нинішню модель соціальної держави Данії вразливою. Система соціального забезпечення в Данії в даний час працює добре, тому що всі платять за неї. Мета моделі добробуту полягає в тому, щоб підтримувати рівновагу, щоб в той час, як деякі люди отримували від системи більше, ніж вносять, це врівноважувалося іншими, які платять більше. Але коли все більше людей отримують допомогу від соціальної держави, не роблячи рівних внесків, цей баланс починає змінюватися. Населення Данії зросло в результаті збільшення імміграції, яка перевищила показник попередніх 10 років. Крім того, станом на 2014 рік іммігранти становили понад 8% населення Данії, причому більшість із них прибули з незахідних країн. Але ось у чому проблема. Незахідні мігранти зазвичай заробляють набагато менше грошей, ніж данці. Чоловіки-резиденти з Сомалі, Еритреї, Болгарії та Сирії заробляли в середньому 33 тисячі євро на рік до сплати податків. А це в два рази менше, ніж корінні данці. Корінні жителі мали у 8 разів більше заощаджень, ніж резиденти незахідного походження. Для іммігрантів у першому поколінні, якому потрібен час, щоб оволодіти мовою та розвинути навички, необхідні для отримання вищої зарплати на ринку праці, це має сенс. Однак очевидно, що іммігранти, які прибули до Данії, не інтегруються ефективно, коли цей вплив триває вже кілька поколінь. І ось тут криється проблема. В урядовому звіті Данії розглядається чистий фінансовий внесок громадян Данії, який визначається шляхом вирахування їхніх загальних витрат із власної кишені, із загальних платежів державних доходів. Також з'ясувалося, що, хоча незахідні люди та їхні нащадки мали чистий негативний внесок у розмірі негативних 24 мільярдів крон, корінні датчани забезпечили загалом 41 мільярд данських крон.
Незалежно від походження, діти та люди похилого віку зазвичай отримують більше, ніж вносять. І ті, хто перебуває в працездатному віці, повинні докладати набагато більше зусиль, щоб збалансувати це. Однак результат залишається очевидним навіть після врахування таких змінних, як вік. Чисті внески в цілому негативні для країн Близького Сходу і позитивні для західних. У Данії дитяча бідність поширена серед незахідних домогосподарств через погану інтеграцію. Було виявлено, що 36% дітей у віці від 10 до 14 років живуть у відносній бідності, яка визначається як менше 50% від середнього доходу. На противагу цьому лише 2% данської молоді в тій же віковій групі. Простіше кажучи, злочинність і часто насильницькі злочини зростає разом із бідністю. Крім того, багато данців побоюються зростання злочинності, пов'язаної з бідністю. І легко зрозуміти чому. Як ми вже зазначали, насильницькі злочини та діяльність банд були проблемами у Швеції, сусідній з Данією. Зараз Швеція посідає друге місце в Європі за злочинністю із застосуванням вогнепальної зброї, хоча менше 10 років тому вона мала один із найнижчих показників. Рівень насильства із застосуванням вогнепальної зброї в Стокгольмі приблизно в 30 разів вищий, ніж у Лондоні, і місто бореться з серйозною проблемою насильницької злочинності, яку в першу чергу очолюють ті, хто іммігрував. Це вже має місце в Данії, де люди незахідного походження вчиняють насильницькі злочини з непропорційно великою частотою. Така статистика часто вводить в оману, оскільки значна частина мігрантів – це молоді чоловіки, які завжди скоюють більше злочинів, незалежно від того, звідки вони прибувають. Однак, навіть після врахування статі та віку, ми все одно спостерігаємо, що чоловіки мають непропорційно вищий рівень злочинності. Данія намагалася вирішити цю проблему за допомогою політики, яка викликала багато дискусій. Суперечливий план гетто Данії має на меті покласти край геттоїзації в країні. Це пропозиція покращити інтеграцію в районах з високою концентрацією іммігрантів, особливо з незахідних країн, одночасно знижуючи рівень злочинності та безробіття. Для дітей незахідного походження обов'язкова вимога – це отримання освіти. Ці діти повинні відвідувати дитячий садок не менше 25 годин на тиждень, де вони вивчають данську мову та культурні цінності. Якщо вони не прийдуть, соціальні виплати їхніх сімей будуть зменшені. Знесення та приватизація державного житла в Демойні була ще одним важливим фактором. Зусилля з реконструкції зосереджені на цих районах, які відрізняються тим, що в них проживає понад 50% незахідних громадян, з метою подальшої диверсифікації населення. Для того, щоб привабити заможніших людей, переважно західних країн, Державні житлові будинки в певних місцях або зносяться, або продаються приватним інвесторам. Уряд вважає ці заходи необхідними і вважає, що більш розповсюджений етнічний баланс сприятиме інтеграції та зниженню злочинності. До 2030 року уряд хоче, щоб не більше 30% людей у певних районах були незахідними. Однак жителі Копенгагена виступили проти цього правила, засуджуючи його як відвертий фанатизм, який дискримінує за походженням та етнічною приналежністю. Крім того, експерти стверджують, що замість того, щоб заохочувати інтеграцію, як було задумано, це правило натомість служить подальшій сегрегації громад і стигматизації іммігрантів. Це насправді не зупинило політику, і хоча уряд відмовився від суперечливої назви гетто, загальний напрямок політики здебільшого залишився під новою назвою «паралелістичні суспільства». Данія також очолює групу з 15 країн-членів ЄС і виступає за те, щоб ЄС вжив більше заходів, щоб зупинити мігрантів, що не входять до ЄС, уздовж міграційних маршрутів приймати велику кількість біженців, намагаючись дозволити меншій кількості мігрантів щорічно в'їжджати в країну. Минулого року Данія оголосила, що тимчасово відмовляється від планів укласти контракт на обробку заяв про надання притулку до Руанди, але вона не відмовляється від ідеї співпраці з третіми сторонами, що не входять до ЄС для управління мігрантами з таких місць, як Албанія та Туреччина. Завдяки своїм добре відомим системам Швеція та Данія здаються бажаними місцями для міграції. При цьому велика кількість біженців в ідеалі очікувала значної підтримки з боку уряду. Але з плином часу стало очевидним, наскільки по-різному ці дві країни бачать міграцію, особливо зараз, коли Данія відчула деякі негативні наслідки недостатньої інтеграції. Хоча її політика, безсумнівно, викликає розбіжності, враховуючи, що подібні погляди стають все більш поширеними в Європі.